The ground's filled up with landmines. We will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running.
Легіон місце у воротах займає Ігор Гордієнко під сімдесят першим номером. дев'яносто дев'ятий Вадим Дудар, третій номер Олексій Мороз. Толстенко скинув на правий фланг Олег Печорин. чотири три. Ще одна атака від колективу в сірій формі. Богдан Чирка мчить лівим флангом і низом спрямовує. Добивання є від Олега Печорина. один нуль. На третій хвилині Legendary Amateurs відкриває рахунок Олег Печорин. Із центральної зони низом пробиває в ближній кут, і голкіпер не встигає зреагувати Ігор Гордієнко. В цій атаці був ще удар від Богдана Чирки і на той удар. Аут для команди Валентина Шевченка. Артур Астахов розігрує. Матвій Плужник на правій бровці пробиває ближній. Толстенко, продовження на Єльшина. Гордієнко вийшов. Грав голкіпер Легіона першим по м'ячу. Опонент, опонент по тому епізоду Єльшин, він на газоні. І зараз уже бере паузу арбітр. Лівим флангом. Наразі в аут випустив. Атака без розвитку. Шевчук. Його удар. Кидатиме. Удар низом від Мороза. Легіона, який наразі спостерігаємо з вами. Висококласний страж воріт Андрій Боровець. Пригадуємо, відзначаємо. Гордієнко, страж воріт Легіона. Ігор вибиває. Плужник. Підставляв п'яту. Були підходи до воріт Боровця. Але так, щоб відверто загрожувати, то поки легіонерам це не вдається. Середина першого тайму. Печорин. Печорин. Влучає м'яч у Будніку. Толстенко вихід від Аматорс. Печорин. Вихід на голкіпера. Тут передача. два нуль. чотирнадцята хвилина. Олег Печорин, Андрій Толстенко.
Цей гол за їх авторства. Завершального удару наносить тридцять третій номер Андрій Толстенко. Толстенко. Дудар нав'язує боротьбу. Романов. Відбір від Дудара. Вадим Дудар. Сергій Шевчук момент. Сергій Шевчук. Гол. Один відіграє для Легіона. Сергій Шевчук. Один-два на табло. шістнадцята хвилина. Ішла передача на Буднікова. Проте все-таки влучив м'яч у Зайцева, який в центральній зоні перебував. Чирка на газоні. Хоплять прострільну передачу низом, а сам не зумів розпорядитися. Плужник. Будніков. Удар. Атака проти. Кіпера Аматорс. Толстенко. Печорин. Печорин п'ятою. Легіон перехоплює. Печорин у відборі. Толстенко вихід віч-навіч. Є Печорин. Гол. Віддає. Толстенко забиває. Печорин. І три один. Печорин робить дубль. Андрій Толстенко робить другу результативну дію. А в автора забитого м'яча Печорина вже три результативні дії. Непогано проявив себе Борисевич. Партнер у центрі вже він, в свою чергу, не зумів від... Господарі розіграли. Плужник. Плужник. Матвій віддає Валентин. Шевченко схибив Валентин. Плужник. Шевченко. Прострільна передача. Точно. Мороз. Плужник. Повз ворота м'яч іде. Шевченко. Дудар. Дістав Вадим Дудар. Та послизнувся згодом. Матвій. Пробивай. Повернув Плужник, б'є з лівої ноги десятка. Боровець прибирає до рук його вкидання. Єльшин, Єльшин. Гол забиває Антон Єльшин. Антон Єльшин відзначається, рахунок стає чотири один на користь Legendary Amateurs. І це прекрасний гол від команди Миколи Романова. Голкіпер асистує. Його вкидання завершилося взяттям воріт. Що провів Антон Єльшин.
Плужник непогано протягнув центром, на Шевченка віддав. Половину. Давайте після цього стандарту продовжимо. Шевченко наносить прямого удару зі штрафного над поперечною. М'яч летить Шевчука, який зазнав ушкодження. Один гол Легіона в цьому матчі провів саме Сергій Шевчук. У другому, у другому таймі без Шевчука в складі легіонери виглядали.